Моє дитинство про, пролітало серед мальовничих Карпат. І мені найбільше я вдячна Господу за те, що Господь подарував мені чудових батьків, нам чудових батьків, адже нас п'ятеро було в сім'ї. І як це приємно, що, незважаючи на всі заборони в радянський час, вони відкривали Боже Слово, відкривали Біблію, читали нам. З дитинства маю такий величезний досвід, коли Господь тільки силою молитви підняв мене на ноги. Мені довелося з першого в другий клас захворіти дифтерією, на жаль. І ця інфекційна хвороба перед, переді мною покосила всіх не на життя. І коли я два тижні пролежала тут, в Чернівцях, в реанімації, без свідомості два, всі два тижні, в змученої і зневіреної мами опустилися руки. І вона вже, ну, не маючи надію на те, що буде якийсь результат, коли тато приїхав провідати нас, адже на ньому було ще четверо дітей, він був вдома з ними, то мама каже, напевно, треба йти вже робити труну. Батько каже, ти що, будемо молитися. І поки батько обійшов церкви, де, де, він, де вони молилися, коли він повернувся до лікарні, я прийшла до свідомості за два тижні вперше. І це було таким, знаєте, особливим досвідом, що Господь чує молитву нашу, Господь чує молитву батьків. І я дякую Богові за це, що Господь торкався наших сердець з дитинства. Коли я знаходилася вже тут у місті, в Чернівцях на навчанні, я закінчила педагогічний коледж при Чернівецькому національному університеті, потім згодом університет. На протязі певного часу я відвідувала православну церкву і в... зайшла в бібліотеку Миколаївської церкви і взяла чимало книг для того, щоб знайти відповіді на питання, які мене цікавили. І на канікули діти з задоволенням залишали всі підручники, всі книги і бігли додому чим скоріш. А я на зимові канікули взяла ну, близько сімнадцяти книг. Але, на жаль, така, знаєте, порожнеча, пустота була всередині. Я не змогла знайти відповіді на ті питання, які, які мене цікавили. Ну, для мене ще було таке заспокоєння, коли нам говорили, ну, не все можемо ми, ми пізнати Божу волю, багато чого закрито для нас в Біблії. І коли, переглядаючи Багато літератури, перечитуючи, глибоко досліджуючи, там були багато звичаїв, багато було ем, всяких надуманих, придуманих історій. Я, я розумію, що вони неправдиві, адже вони не були підтверджені Словом Божим. Згодом, коли я вже закінчувала коледж, приходила в бібліотеку для того, щоб взяти підручники, які потрібні для навчання. І я кажу бібліотекарю, у вас щось цікавого немає прочитати? І він витягує мені дуже стареньку таку книгу, потріпану, з пожовклими листками. Ну, він каже, але це ти читаєш тут. Тобто він не дозволив, не дозволяв навіть виносити з, за межі бібліотеки. Для нього це була цінна книга. Коли за кілька вечорів я прочитала ту книгу, бо там недовгий час, то він мені запропонував, приніс ще одну. І коли я ту прочитала, і знову в душі такий неспокій, Господь хоче щось мені ще сказати. І я до нього приходжу, кажу, я знаю, що ось може завжди щось є цікаве. Він каже, ну вже нема в мене нічого цікавого для тебе. Ти каже, читай ото, що є в бібліотеці. Кажу, я вже все перечитала. І згодом, незвичним чином Господь, Господь постукав до, до мого сердечка через запрошення, яке отримав цей бібліотекар у свою скриньку. Він каже, в мене є щось для тебе. І я думаю, о, він, напевно, знайшов ще нову додаткову книгу. А, але він каже, я сьогодні це не приніс, але я тебе запрошую. Мені дали запрошення на біблійні курси, дослідження Слова Божого. Там буде багато чого цікавого для тебе. Ти можеш піти в такий-то час, в такому-то місці. Це було кінотеатр Миколайчука, проводив програму Михайло Дем'ян і його сім'я, перші три зустрічі. Це було просто геніально. Я отримала за, за три вечори, я отримала стільки відповідей на запитання, які мене мучили роками. Мені хотілося дізнатися, чому так, чому це. І, і кожен раз, коли вони а, а, щось говорили, вони завжди підтверджували, так написано там, в Біблії там. В мене це все було в конспекті, я все конспектувала. Приходила до, до кімнати до себе, я все досліджувала. Настільки було духовне насичення, настільки було таке піднесення. Я до сьогоднішнього дня вдячна Богові за те, що Господь працює через людей таким чином. Досліджуючи е, питання, які були протирічили православній вірі, е, тобто день суботній чи поклоніння іконам, це було нашим питанням, яке ми обговорювали з батьками, і вони, звісно, що були проти. Дуже проти були мої також брати і сестра. Вони, вони говорили, що я не на, не на правильному шляху. Кожен раз, коли Ми зустрічалися на таке спілкування, Господь давав можливість відповісти саме точно і правильно, так, як написано в Слові Божому. Я дуже вдячна Богові за те, що ми мали можливість спілкуватися, але цінуючи сімейним затишком, цінуючи сім'єю і цінуючи максимум тими перлинами Слова Божого, тим Словом Святим Божим, я розуміла, що я маю зробити вибір, оскільки я не можу просто залишатися так байдужою, ну, тобто залишатися в невизначеності. Як сказано в Біблії, немає серединки, тобто може бути або так, або, або ні. Розмовляючи з батьками, в мене було надзвичайно велике хвилювання, оскільки вони були проти того, щоб, щоб я продовжувала бути в церкві, щоб я приймала хрещення. І це було реально таким життєвим перехрестям для мене, тому що тут Господь від мене очікував відповіді. Ти на чиїй стороні, на, ці, на стороні традицій, звичаїв, а, чи ти на стороні Божій? І, звісно, що обдумавши, обміркувавши, я зробила вибір е, в сторону Господа, тому що я розумію, що на цій землі все тимчасове, воно все проходить, а вічний тільки Господь. Коли прийшов день хрещення, <clears throat> це було для мене змішане почуття хвилювання і радості, але в той же час була в душі впевненість, що я роблю правильно, а не того, що це я так хочу, того, що Дух Святий побудив це зробити. І, і я вважаю, що це було правильним рішенням, і я дуже вдячна Богові за те, що Він підвів мене всіма життєвими дорогами до цього життєвого перехрестя.